Сьогодні великий день. День Незалежності України. 913-й день повномасштабного вторгнення російських загарбників і самовідданої боротьби українського народу за свободу та існування. 33-я річниця самоідентифікації і самосвідомості. Свято вільних людей. Свято кожного, хто називає себе українцем, хто шанує цінності свого народу, хто бореться за них, хто береже їх, хто передає їх з покоління в покоління. Від імені особового складу Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки вітаю вас з Днем Незалежності України. Бажаю всім міцного здоров'я, сил та невичерпного натхнення у боротьбі за перемогу. Слава Україні та слава її героям, які щодня виборюють незалежність та мирне життя майбутніх поколінь. Разом до перемоги!